А я ж начебто за укриттям був, ні? Ні, мої гаєчки-болтички. І йо, хелоу! Чан прийшов, блядь, єбаний рот. Йо, хелоу, привіт-привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Tomb Raider, вона ж Лара, наша Крофт. От, приємно тобі перегляду, обов'язково став вподобайку та пиши коментар, що ти думаєш стосовно цієї всієї двіжухи. Ділися цим відеороликом з тим, кому буде це цікаво, всі посилання під відеороликом, коротше, бла-бла-бла-бла-бла-бла, всі діла. Тобі смачного та приємного перегляду. Undercover ми вже пройшли, якщо там, коротше, на каналі є. Сподіваємося, що сьогодні, можливо, ми і завершимо Ларку, але я дуже сильно в цьому сумніваюся, бо гра в нас достатньо вже довго продовжується. Тому, хулі, <clears throat> хулі, хулі, погнали проходити.
Quietly, Oh, shit.
Що таке? Вовки? У мене є автомат, які вовки? Так, а подожди, а куди нам? Q. Ну туда, да. Ну що, давай, Володі. Що, запис іде? Запис іде. Заебись. Чітко. Давай, Володі, по одному, нахуй. Сука. Выходи, бля. Так, наш гвинтокрил. <clears throat> Точніше, не наш, а японський. <laughs> Та що таке? <clears throat> Захрип щось після того андеркавера, блядь. О. А нам взагалі потрібно що це все збирати? Ну, мабуть, да, 24 тугрика. Так, зайців я вбивати не буду. Хай вони собі ходять. Вони нам нічого не зробили, правильно? Правильно, все. Ми їм робити нічого не будемо. Так, а так щось сильно довго ми йдемо для.
Find anything? No, it's too damn dark. They could be anywhere. You sure they're here?
Здорово, нахуй.
You hear that?
<laughs> Вриваємося нахуй. А ти звідки, блядь? Алло? А чо? А чо вовки на мене тільки? Їх вовки не кусають, блядь, чи що? Що за приколи, блядь? Що це? Вриваємося нахуй, який там стелс, блядь? Чув, не чув. А що, набоїв немає?
Давай, давай, давай. Пошел нахуй. Вовкулаки срані, ти бачиш, блядь. Так, а ну, блядь. Та шо, опять? Та, блядь, я щось путаю постійно кнопки. Де, давайте. Погоди, ти бачиш, я тут занят лутом. Стріляка єбаний, блядь. А тебе є щось? Давай сюди, блядь, ближче. Ага. Ща ми, блядь, быстро тут шутера, блядь, вам накинем нахуй. Ти, блядь, диви, який нахуй. Да, ти зараз можеш сказати, ти там не дозбирав якогось вовка, якогось дядька, та в рот їм ноги, блядь. Погнали проходити. Так, а тут вірьовка. І що це нам дасть? Опять кемп? А що так багато кемпів? А що так багато кемпів? А на що? А на що? Можливо, вони просто як точки телепорту будуть працювати. Швидше за все, так воно і буде. Окей. Що, давайте, я на подриві сьогодні. У мене файний дуже настрій, давай. Що, де? Я якраз вирішив пострілятися, бо якось я грав нещодавно в Хант. Хто полюбляє Хант? Молодці. Для мене це така хуєта, блядь. Це неможливо грати.
Storm Guard Warriors, today we stand on the brink of a great change.
Штормові вартові, нас чекають великі справи. Ворожий флот, що стоїть сьогодні на підступах до наших берегів, стане останньою спробою вторгнення на Яматай.
The enemy fleet that sails our shores will be the last ever attempt at invasion of our beloved Yamatai.
Божественна лють імператриці сонця викличе бурю, а ми осідаємо вітри, як вірних скакунів, знищимо ворога.
The rage of our great Sun Queen will raise up a mighty storm, and we will ride forth upon the wind to destroy them.
Прийдешня перемога – це тільки початок. На сході нового дня світло нашої імператриці
But when we emerge victorious, we will not stop.
перетне океан і осяє всю землю.
A new day will dawn as our Queen's light will reach across the ocean to touch all land.
Ніхуя собі, блядь. До яматайців воно буде милостивим, а наших ворогів безжально спалять.
While we of Yamatai
Да. Окей. Окей. Так, безжалосні. Щось нас пустили в ліс. О, до речі. Така і... І що? Ну, вон там бачу, є якась печера, можливо, нам туди. А, то не печера. Нам просто прямо, блядь. Тут це не та Лара, яка була раніше, тут, блядь, бачиш, ідеш все нахуй. Так.
Sword. See any Oni? Yeah, Look, I don't want to talk.
Де мій пістолет?
Seriously, brother.
Ну.
What did you see?
А, блін, та що я? Я сьогодні путаю клавіші всі.
Whatever they are, whatever they're doing up there, it's dark.
Давай, давай, давай.
All right? I'm not going back. Even if Father Matthias ordered.
265. Ну це мало. Що там? Get over here! Я вам за рота рота порву, поняли, блядь? А чо їх вовки не хавають, їбать? Це що, якісь, блядь, домашні животні чи що, блядь? Що за... Мене, значить, вовки кусають за сраку, а вас не кусають. Що це, блядь, таке? Що це за дискримінація? Де він там? Іди сюди. Скушац. Так, погоди, я спочатку зберу тут все. Сюда. Сюда, сюда, сюда. Стрілу забрав, нормально. Що написала мені? А похуй, пішли сюди. Яка різниця, йдемо сюди. Дьорг. Де мій пістолет? Сюди, ага. Пестик! Пушка. Ну, в принципі, да. Це, походу, да, це гробниця, блядь, Мануна, нахуй. Окей. Давай. Пошли нахуй. А, вони тут сидять.
Wolves. Like the ones in the forest. Are they breeding them?
Вони їх А, так от нам і, да, бач, сказали, да, походу. Я так розумію, зараз ми тут їх десь будемо випускати, да? Зарання давай ми себе. Десь вони, блядь, потім як вилізуть і... Хто там ще? А, під нами ще. Ну ладно. Так, а, собственно, що робить? Цю штуку можна дернути. Давай дернем.
Ага. Все. Бля, ну ладно. Блін, ну. Тебе вже ніхто тоді не випустить. Окей. Жалко, хоч він хижак, на то він і хижак, просто якби. Шкода мені. Випустить, не випустиш. Якщо і випустиш, то все одно пристрелиш. Це ж ми ж у гробницю ж, да, йдемо? Чи ми далі по квесту проходимо? Я щось поки не розумію, бо туди був вхід і сюди є хід. Це, по-моєму, якась tomb, да? Да. Perfect English, блядь. Хуя. Щось глибоко. О. Не, а, ні, це таки там була, походу, гробниця якась, а не тут. <laughs> Ну і ладно. Хрен би з нею, да? Да? Ну, блядь, стрибай. Та куда, Ларо, блядь? Ти йобнуту дала, чи що? <laughs> Блядь, почалося, називається, блядь. Ну, давай ось так тоді. Ага.
You there, Lara?
Alex, I've been trying to reach you all morning.
We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running.
Ага. А чого ви раніше до нього не пішли?
Could sure use your help down here.
See what you can do. I'm on my way.
Тобто, їх, бачите, треба рятувати, а вони рятувати не хочуть ту блогерху, блядь.
Watch yourself out there.
Блогерха теж людина, знаєш ли. Коль ми вже тут розвалилися всі, то давайте рятувати всіх. Правильно ж, правильно. Так, а ми тут були, ні? Ну, схоже на те. Тільки рот нас тут уже не прикриє. Да, ми тут були. О, фунікульор. Ну, мені здається, не вийде у нас так просто на ньому спуститись, да? По-любому якась западлянка є. Вон туди можна, наверное. Ну, я не знаю, я бачу фунікульор, я лізу на фунікульор, хулі, блядь. Да? Ну да. А нам катсцену, може, якусь промотають там, ні? Канатна дорога, ну окей.
Lara, are you there? Alex said that you're on your way down.
I should be there soon. I need to tell you something.
What's going on?
I don't think we can leave this island. Something is keeping us here. I have to go back to the monastery.
Are you sure?
Та sure.
Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now. I'm going to help Reyes fix that boat, but then I'm taking it inland.
Lara, I don't know about this.
Закінчувати він Лару захотів, чуєш, блядь.
The only way.
Тут тільки починається все, блядь.
All right. You be careful.
Ой, вибачте, зі мною це вперше, блядь. Ну, давай. А можна це якось перемотати, я знаю. А нахуй робити таке все навісне, їбать? Ну, типа, чому на землі, блядь, не стоїть?
Damn it, no!
А, стоять, я вже хотів стрибати. І що? Стрибать? Я ж не дострибну туди, це самогубство, блядь. Значить, можна якось розгайдатися, походу. Так, а от зараз я що-то те саме, я щось в ступорі зараз. Ну, туди ми не дострибуємо до самого канату. А туди немає що шмальнуть. А, єсть, бачу, є що шмальнуть. Не доглядів. Бам. Ну, або так. Та давай йобнись туди ще вниз, блядь. Як ти вмієш, Ларо, да? Так, а тут же ж ліфт може який є, да? Чи... Ага, хуй ліфт, блядь. <laughs> Конечно. Розмріявся, ліфт у нього тут. Так, ну тут красиво. Японські острови, вони всі такі гірські. По більшій частині. Дуже цікаво, красиво.
It's too quiet.
Занадто тихо. Тут я з тобою згоден. Я тільки хотів сказати, а де всі, блядь, жмишариці, блядь, подівалися. Дімасики оці, Вадімчики, блядь. Якщо тебе звати Дмитро або Вадим, не ображайся. Це я маю на увазі персонажів гри. Але стосовно того, що тут стало дуже тихо, то да, я згоден. Якось дуже. А, ну, блядь, понятно. Ха, блядь, погнали. Давно вас не було.
Come on! Is that your back?
О, оце по-нашому, нахуй.
Батік, що не погнав. А куда? Пацани, давайте, куда? Як криси дивись з корабля. Давайте того, мені монетки ваші надо. Хе-хе. Та де там твоя голова? Ну ось вона, диви. А, це не голова. Єбать, та скільки вас, блядь? Харем уже. Ще диви їдуть, блядь. О, кулеметник, блядь. От тебе ще тут тільки не вистачало, братан. А я ж начебто за укриттям був, ні? Ні, мої гаєчки-болтички. Де я набої брати буду?
Kill my brothers, now you die!
Чо? Ти вбила моїх братів, він сказав, чи що? А, я вже думав, що коїться, мене такої механіки не вчили.
The whole thing is gonna fall! Please!
А, каже, я вбила його братів. Ти сам диви, що твориш, блядь. Вони тебе благають зупинитися. Так. Так, ну я так розумію, треба бігти просто, так? Йобнутий. Ви то стільки строїли все. Блін, диви, навіть страх в очах є, да? Так зробили прикольну анімацію. Прям відчуваєш, Ларані, ці переживання. Тривоги, бля. А що завтра їсти, я заплатив лічити за комуналку. А, shift. А, треба було відразу жать? Я думав, там треба було вичекати тайм. Чекпоінт ідеальний. Дякую, розраби. За такий ідеальний чекпоінт. Оп. <laughs> Ладно. Ну, у нас є піздатий чекпоінт. Все-таки вичікувати таймінг треба. Добре. Оп, оп.
А патронів немає. Сорянчик. Та я ж Я встиг! Я встиг жмакнути. А де мене? Мене ж набоїв було. А... Мене ж було набоїв нормально на дробовук. А тепер ми тупо ногами все розвалюємо. Тобто можна було виходити і не витрачати набої, чи що? Цікаво. А ми давай перезаряджатися будемо. О, спрацювало. Хе. І пірнаємо. А тут знов диви лагає. Причому в мене кодек залишився інший. Минулого разу, коротше, це проблема гри. Ось ці падіння FPS — це саме проблема гри, не запису. Так, а що з дробовиком? Ну, нормальний дробовик. Якісь трабли у нас.
Something tells me the others found an easier way down.
Пісочок. А ти? А я яким шляхом маю йти? Коротше, да, вода в цій грі зжирає FPS просто. Не те, що FPS, а стабілізацію гри. Ну я ж бачу, вон, диви, застрибуй. Чи... А, ні, що ж ти бачиш? Блядь, тут дорога є зверху, ні? Так, я вперше не розумію, Ларі, куди нам іти. А, да куди? Блядь. Так, а у мене підствольний є этот кулемет. Ебать, фейерверками ебашим. Така і що? А, ну, блядь, понятно. Не забувай, що ти знаходишся на каналі просто бо. <laughs> Тупняки наше все.
<sighs> Made it. Now, where are they?
А який корабель із цих вони хотіли <laughs> полагодити? Там десь шлюпка якась є, походу. Ну їх, звісно, вже взяли якийсь полон, їх там уже б'ють, блядь, по голові, навірно. О, кемпінг. О, щось заводять уже там. Ну, давайте. Заводьте, заводьте, а я пока качну вміння.
Боєць, що з'явилось нове? Рівень 3 майстерності. Ох ти, сука. Ладно. Ну давай, краще орієнтуватися в просторі будемо, я знаю. Не знаю. Окей. Окей. Так, 300 з гаком у нас є фінтіфлюшок, а толку з них... О, щось нове. Зручне руків'я. Модифіковане руків'я зменшує віддачу. Постріли лечутні, пошкодження, зменшення. Але пошкодження зменшено. Перемкнутися на безшумний режим. Та який безшумний, ти що? Безшумний режим це не про нас. 73. Що? Що? Якраз 22 хвилини, диви, йоптить мовить. <laughs> Зато буде більше серій. Правильно? Більше серій, більше бажання дивитися, більше переглядів. Так от, блядь, комерція нахуй, блядь. Тому що я хочу тобі сказати? Дякую, що ти сьогодні пограв зі мною, обов'язково став подобайку та пиши коментарі. Я піду відразу записувати і наступну серію, щоб ти довго не чекав, та й от такі будуть у нас коротенькі серії. В принципі, Кшоня трішки підвалило, розібралися, хто куди і навіщо йде у нас тут, і вже в наступній серії продовжимо, тому що кемпи тут стали зустрічатися дуже рідко, і для того, щоб не були, скажімо так, такі довгі відоси, бо чим довше відос, тим більше монтувати, по-перше, а по-друге, тим довше він завантажується. Тим більш подлянич мені це робити. Ну, мається на увазі, що комп навантажений, і коли завантажуються відоси, я намагаюся компуктер не використовувати тут. Вот. Тому, отака от хуйня. <laughs> Коротше, ще раз подякував тобі, обов'язково став подобайку та переходь на наступний відос, який, я думаю, з'явиться або після цього відразу, в цей же день, або через день. Швидше всього, що, мабуть, через день. Блядь, там ж андерковер ще є, там, коротше, там ще дохуя чого дивитися є. От, тому подякував тобі, файного дня чи вечора, зустрінемося в наступному відосі. Па-па.